И почему на четвертый год войны у нас до сих пор де-факто нет военной цензуры?
Купянск. Очень много споров, и с утра уже было отмечено там выступление Герасимова по этому поводу.
Да ладно сказки рассказывать. Что вы рассказываете, что вот тогда завели две бригады? По моим данным, там нет никаких двух бригад.
В пабликах читал, что эти возмутительные, это там вот Герасимов опять обманывает, там окружение не осуществилось.
Зачем? Зачем это знать обществу? У нас не защищены наши военнослужащие от информационных диверсий.
Величезний скандал, а краще сказати, справжнісінький срач просто зараз відбувається на болотах. Бо, як виявилось, головні інформаційні диверсії проти Росії і її окупантів проводить ніхто інший, як вгадайте хто? Російський генштаб. Конашенков, якого ви дуже добре знаєте, викотив переможне зведення за результатами літнього наступу окупантів, де у них під контролем український Куп'янськ. І ви не повірите, це виявилося абсолютною брехнею, за що Генштабу тут же взялися пхати, самі знаєте, що за комір. І робили це не хто інші, як російські воєнкори. Тому, звісно, на захист випустили Цербера. Саме Соловйову довелося віддуватися за чухню Генштабу.
Уважаемый генерал-лейтенант Конашенков в сводках Министерства обороны говорит, что мы здесь. А на самом деле мы не здесь. А это на самом деле для кого важно? Для общества имеет право знать? А общество имеет право знать во время войны то, что является областью государственной тайны?
Так, ну, перш за все, було би добре, щоб не те, що общество, да, а Генштаб знав, про що він говорить. Бо можна, звісно, сказати суспільству, що ви опять Берлін взяли, а коли люди збуряться, треба обов'язково сказати, що це ж, понімаєте, воєнна тайна, якою, до речі, володіє лише Сімоньян.
Как ты соблазнительно сейчас вспоминал про Германию, про то, сколько раз мы ее <laughs> брали и оставляли. Мы брали Германию до того, как была Германия.
Ну да, а Росія утворилася ще до того, як утворилася планета Земля, та й взагалі галактика, та й взагалі космос. Ну, коротше, ми вже чули все це дуже багато разів. Але все ж таки, давайте розбиратися, що трапилося насправді. Отже, отже, росіяни викотили відео, де у місті українському натягують російську ганчірку. Точніше, по Куп'янську, по якихось дорогах бігають, значить, окремі росіяни із російським прапором, що має якби сигналізувати про взяття населеного пункту, і прокол у тому, що це насправді відбувалось. Але це були поодинокі вилазки диверсійних груп, які, як ви могли бачити на відео, Значить, спершу у цивільному одязі бігли, начебто місцеві, а потім перед своїм дроном грали виставу розтягування російської ганчірки. Але ця вистава, цей весь прикол і розіграш зайшов надто далеко. Одна історія, коли це публікують у телеграм-каналах, а інша історія, коли у це вірить керівництво армії. І вийшло взагалі-то дуже невдобно, тому що Соловйов навіть покликав генерала розвідки у свою студію, щоб поговорити про Куп'янськ. І от що він сказав: якщо що, про взяття населеного пункту нічого.
Соответственно, при массированном применении э, Б П Л А э, э, все дороги, которые обеспечивают эту группировку, они перекрыты. И, соответственно, э, украинская сторона испытывает очень большие затруднения в обеспечении этой группировки. Тем более там водная преграда, там еще
Отже, що ми з вами почули? Дрони, масовані атаки дронів ускладнюють постачання. Це не дивина. Є водна преграда. Ну окей, так, але жодного слова про контроль населеного пункту. І це важливо, тому що ситуація у Куп'янську справді складна, точаться бої, активно працюють диверсійні групи ворога, але Куп'янськ український. І це підтверджують, зокрема, і українські бійці. І прикольно те, що через оцю от брехню, яку посіяли російські штабісти, страждають безпосередньо командири на місцях, бо заява якби єсть, а на деле якби нет. Бо на словах ти Лев Толстой, а на деле, ну, ви знаєте.
Нормально, когда, а, например, отцы-командиры начинают доверять а, хохлядским вбросам, которые попадают в наше информационное поле, через, вот, вот просто, знаете, вот, через наших блогеров, и наши отцы-командиры начинают просто вовсю трахать линейных командиров, говоря: не, вот смотрите, видите, написала, ну отчитайся. И люди должны отвлекаться от боевой работы на полную чушь. Но это значит, что до сих пор внутри армии не созданы системы, позволяющие получать и верифицировать информацию.
Господи, ну який же ж сюр? Ви взагалі розумієте, що трапилось? Командири на місцях назнімали відосів із російською ганчіркою, точніше, із своїми солдатиками, які бігають із ганчіркою. Їх як доказ надіслали керівництву для того, щоб отримати або якісь медалі, або якісь надбавки, або якісь інші відзнаки. Керівництво подивилось на це все і егегей, пішли заявлять про свою перемогу. Але таким чином, як казала моя бабця, опозорились на всю країну. Воєнкори їх засрали з ніг до голови, і керівництво почало що робить правильно, не казати, що, вибачте, ми помилились, а почало жучити командирах на місцях, що, мовляв, ми вже зробили заяву, давайте, давайте, коротше, якось Реалізуйте це в дії, ми ж уже сказали. Ну, коротше, це такий, знаєте, класична ситуація, оце жаба гадюку.
Слава Богу, что мы живем в России, а не в Америке.
Ставте лайк цьому відео, якщо вам подобається, як шкваряться росіяни і як вони одне одного зжирають зсередини. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. А ми, звісно, йдемо далі, тому що нам же ж треба підсумувати якось цю ситуацію. От яка мораль? Яка мораль, як ви думаєте, з того, що трапилося? Ну, здавалось би, не потрібно просто брехати. Але у росіян є логіка, і вона своя, вона специфічна, і нам доведеться якось її зрозуміти. Вона полягає у тому, логіка їхня, що вся брехня віднині не брехня, а большая государственная тайна.
Эта формулировка, что общество имеет право знать, она где заканчивается во время войны? И кто сказал, что общество имеет право знать все? Тогда давайте отменим понятие государственной тайны. При этом, ну, тогда давайте заявим. А если у нас есть государственная тайна, может быть, тогда начнем наказывать за ее разглашение? Ну, все-таки должна быть хоть какая-то логика.
Ні, ну звісно, логіка має бути, а вона якби полягає у чому? Що люди винні в тому, що вони володіють інформацією, а не влада винна в тому, що вона бреше. Бо якщо люди не володіють інформацією, то влада якби і не винна, все начебто дуже по-російськи і дуже логічно. Але в чому прикол, що інформація про Куп'янськ, виявляється, стала воєнною тайною, яку розповсюджують, поширюють. А от те, що на Брянщині постійно відбуваються якісь диверсії, це не тайна. Про це можна говорити в ефірі Соловйова. А чим він тоді відрізняється від воєнкорів, які, ну, вивели історію про Куп'янськ у публічне російське поле?
Ну, опять привлекает к себе внимание Брянская область. За август месяц было уничтожено э, на нашей территории четыре диверсионные разведывательные группы по десять человек. Э, по данным разведки, еще около двадцати групп готовятся на сопредельной территории. Э, плюс э, там есть определенное количество войск, не самых, э, может быть, способных к наступлению, но тем не менее способных испортить там вот э, мирную жизнь прифронтовой, э, приграничной территории нашей, это, э, нашей стороны. Поэтому Брянскую область опять нужно рассматривать очень серьезно.
Я дуже рада, дуже рада чути цю інформацію і дуже рада, що росіянам треба напружувати булки ще щодо Брянщини.
Але якщо розглядати проблеми, то окрім того, що у Росії є певні трабли із донесенням інформації одне до одного, то є ще одна дуже велика, я би сказала, глобальна проблема. І це зараз не жарти. У Росії, ну, менше є грошей, і інфляція не дуже тішить Центральний банк, який каже, що потрібно скорочувати, бляха, видатки на оборону, тому що російський бюджет цього не вивозить. А скорочення видатків дуже сильно б'є по его Соловйова. Тому що, по-перше, хто буде виробляти ракети, за які гроші, точніше, будуть виробляти ракети, якими Соловйов погрожує всьому світу. Ну, а по-друге, як зупинити видатки на оборону, якщо Росія не справляється із безпілотниками, а українські фламінго вже на підльоті?
Так как госпожа Набиуллина и Центробанк не понимают, что идет война, и не понимают, что вот сейчас по нашей территории могут быть нанесены удары, в том числе не только дальнобойными беспилотниками, но и баллистическими ракетами «Фламинго», которые были заявлены. А для того, чтобы их перехватывать, нужно производить. И производить не пустые отчеты, а системы перехвата. Они стоят денег. И для этого цели, чтобы их произвести, надо, чтобы экономика работала. Не через три года, не через пять, не при условиях, когда на темпы инфляции, когда там инфляция достигнет целевых значений.
А чого ж вона не робить?
Ракета может достигнуть своей цели до того, как инфляция опустится на желаемую для вас величину.
Я розумію, що ми всі, і ви так само звикли до того, що по Росії постійно прилітає, Соловйов періодично про це бідкається, але чи могли ви собі уявити, що він буде говорити таке ще, ну, там, на початку повномасштабного вторгнення або у дві тисячі чотирнадцятому році? Чи думали ви, що росіяни боятимуться не лише українських дронів, що якби насправді дуже, дуже серйозно, але й українських балістичних ракет? Ну і взагалі, не було би проблем з грошима, якби Росія не вдалася до такого дурного кроку. І було б у них все нормально. Були б гроші, був би бензин, були б газогони, а на окупованих сьогодні територіях була би вода. Ви все правильно зрозуміли, у нас знову віконечко у Донецьк відкривається.
Еще одна партия воды приехала. Слава богу, дождались. Э, ажиотаж был просто колоссальный.
Давайте по четыре. Куда по четыре?
Не-не-не-не-не. Давайте, по, давайте, чтобы всем хватило.
По одной.
По две. Нет, по две. Так по две не хватит. По две.
Может, не хв-, ну, простите, так получилось. Договорились, видите, на шестнадцать ноль ноль.
Брат лежачий инвалид. Можно взять за него вместо?
Ну, можно, конечно, почему нет? Чтобы всем хватило.
Человек будет? Вот тут.
Ну, я думаю, да. Сколько?
Смотрите на меня.
А?
Ну, по две хотя бы, не, не Ну, ну так всем все равно не хватит.
А вдруг не хватит кому-нибудь? Ну как, ну хочется всем, чтобы хватило. Кому-то ж хватило уже. Пожалуйста.
Одну, да?
Пожалуйста. Ну пока.
Две давайте.
Ну я ж не знаю, ну подождите секундочку. Ну, ну берите, пожалуйста, да, пожалуйста.
Будем ходить. Ну что? Значит так, по две и все.
Да, давайте, э, если такая нужда есть в воде, так значит будем организовывать, чтобы почаще при-, приезжали.
Пожалуйста, Оля, стой, по две.
Ну, если приятно людям, что на Октябрьскую дорогу сделали уже.
Серйозно, він питає, якщо є така нужда? Та, звісно, є. Ми про це говоримо вже скільки часу? Місяць щонайменше. Ну і взагалі, ви зацінили, він е, такий, ну і дорогу тут проложили, хорошо ж ведь. Ну, тобто, блогер відпрацьовує гроші, які йому дає Денис Пушилін. Як ви могли помітити, на відео переважно пенсіонери. Молодь, звісно, на окупованих територіях у Донецьку, у Луганську є. Їх небагато, молодих людей, тому що вони намагаються виїхати з місця гуманітарної катастрофи якнайшвидше. Але і тут не все так просто. Виїжджаючи до Росії, вони стикаються з тим, що їхній паспорт – це фількіна грамота. Ну, це ще до того, як вони отримали, звісно, російські паспорти, але мені здається, це виражає абсолютно ставлення росіян до людей з ел де ен ер.
Я из Луганской области, у меня паспорт эл эн эр был. Я отчетливо помню момент, когда я выезжаю, все было типа относительно нормально, я выезжаю в Ростов, захожу в ка бэ, заказываю там что-то, ну, говорю, дайте мне вот это, вот это, вот это, она такая собирает и паспорт просит.
ка бе, я дізналася, що це магазин напоїв, значить, алкоголовмісних у Росії. Красне і біле, здається, називається. Ну, неважно.
Я ей показываю паспорт эл эн эр, и она говорит, это что? <laughs> Она такая, я говорю, паспорт. Она говорит, давай, не занимайся. <laughs> Я говорю, написано, паспорт. Она такая, не-не-не, не, не прокатит. Мне документ сюда, документ мне, удостоверяющий личность. Вот это не надо. И я такой так сильно охренел. Я думаю, ну, пожалуйста. Ну, короче, так и не продала, прикинь, вот по, по паспорту эл эн эр.
Прикол.
І от з таким ставленням вони жили роками, і я думаю, що і житимуть далі, тому що росіяни їх ніколи не сприйматимуть нормально. І взагалі хочеться, значить, виокремити один нюанс. Останнім часом дуже-дуже багато е, росіяни, да, вони повертаються до подій дві тисячі чотирнадцятого року, до обговорення тих подій. От ми бачили цього тижня Януковича, який розповідав, що він нічого не мав проти Є С. За ним цю ж тезу повторив сам Путін.
А потім викотили в інтернети інтерв'ю із російським блогером, який розповів про те, що на Донбасі, оказується, була не гражданська війна, і він це бачив на власні очі.
У меня есть длительная предыстория. Я все-таки много ездил, ну, немного, но у меня много знакомых Донбасса, и я туда ездил в разные моменты и общался там с людьми. И я был на всех этих местах, и весь этот обстрелянный Донецк, и аэропорт, и вся эта Саур-могила, и Луганск, и все остальное, все, что там происходило, и вся эта аллея ангелов и так далее. Это же объективные события, которые там были. Все это происходило. И мы тогда, вот проблема, опять же, пиарная проблема России, мы говорили, это не мы, это военторг, хрюму, наших солдат там не было. Во-первых, они были, просто они были разово, ну, волнами, когда там какой-то был совсем пиздец. Туда приезжали какие-то секретные спецназы, вламывали пиздец и улетали. И почему об этом не сказать? Если бы это было в Америке, они бы из этого фильмы снимали. Операция «Черный ястреб», там, хуй мое, мы дали пизды этим бармалеям, потому что вот мы самые крутые. И только награды друг другу раздать. А у нас это все происходит как будто стыдно, как будто не надо, ребята никто не знает, подвиг их неизвестен, они никто, мемориальную доску не повесят. И вообще, типа, нам стыдно, что у нас есть военные. Почему никому другому не стыдно, что у них есть военные? Почему Израилю не стыдно?
Як кажуть самі росіяни, ну ти, конечно, жопу з пальцем сравнив, тому що, ну, <laughs> де ізраїльська армія, а де російська. Що таке російська армія? Це окупанти, це вбивці, це г**ники, це люди, які постійно крадуть, тобто крадії. Вони віджимають не лише території, а крадуть побутові речі. Ми пам'ятаємо ці історії, начебто смішні, але про унітази, про холодильники, про ношену білизну, яку вони відправляли своїм дружинам і так далі, і тому подібні. І тут виходить одна дуже цікава річ. Цей блогер, не пам'ятаю його імені і навмисно не лізла дивитися, бо він це, ну, якби, лайно, вибачте мене на слові. Так от, він що зробив? Він підтвердив те, що на Донбасі була не гражданська війна. Тобто, виходить таким чином, Путін брехав, правильно? І мені здається, що це якась цілеспрямована акція. Про що я говорю? Дивіться, Янукович заявляє, що він вів Україну до Європейського Союзу. І Росія не була якби проти. Тут Путін каже, що так, і справді Росія нічого не мала проти вступу України до Є С. Тепер цей вишкрибок, який живе в Росії, ну ви ж розумієте, він не може не думати, про що він говорить. Тепер він заявляє, що насправді на Донбасі були російські війська, тобто не було гражданської війни. І от у мене питання, для чого? Для чого? Що далі? Росія поїде сама на трибунал?
Я вам уже казала, що я не вірю у випадковості, і поки що я насправді не дуже можу зрозуміти, в яку вони гру грають. Це не лежить для мене на поверхні, але я хочу почитати ваші варіанти, щоб що вони змінюють інформаційну тактику і дають нові меседжі, які ми не очікуємо від них. До чого це може призвести? Справді, я не жартую, напишіть думки у коментарі, тому що ви мене інколи наштовхуєте на дуже цікаві речі, на якісь дуже цікаві думки і висновки, тому я справді читатиму і чекатиму а, ваших коментарів. І не можу, звісно, у ході оцієї всієї інформаційної е, історії не обговорити одну важливу річ. Ми не говорили особливо про саміт ШОС, тому що там для нас нічого особливо цікавого, але ви всі точно бачили фрагмент, де два кощеї, Путін і Сі, обговорюють своє довголіття, а може навіть і безсмертя. Хто не бачив, давайте подивимось і будемо від цього штовхатись далі.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто э, старше семидесяти лет. А сегодня говорят, что семьдесят лет это еще ребенок. 再过几年啊，生物技术的发展，人类的器官会不断的移植，甚至越活越年轻，甚至会长生不老。有人预测呢，本世纪呢，可能未来可以活到一百五十岁。
І що, хтось з вас повірив, що це випадково записав якийсь мікрофон? Давайте так, я неодноразово була на різних зустрічах. І є така штука, як якісь протоколки, це типу, коли лідери сидять і фотографуються, або вони разом кудись ідуть, і там немає мікрофонів. На лідерах немає мікрофонів. Ба більше, я щось там не побачила, щоб якась Оля Скабєєва поруч була із ручним мікрофоном, який це все записував. Я думаю, що нам це показали навмисно, бо, ну, ви розумієте, що вони могли обговорювати що завгодно, і такі фрагменти типа особистих діалогів просто так не просочуються на такому рівні. Ну і це взагалі не була єдина заява про життя. Путін про життя на цьому саміті ШОС говорив щонайменше двічі на паблік.
Mám na úvod veľmi nepríjemnú otázku.
Вначале у меня не очень приятный вопрос.
Ako sa máte?
Как вы поживаете?
Если я жив, то это уже хорошо. Вопрос приятный, приятный вопрос.
Що хотів сказати Путін? Що він помирає? Чи, може, що його досі не ліквідували? Чи це Сі і Путін намагаються залякати світ тим, що вони будуть жити довго, а з ними довго житиме їхнє безумство? Не знаю, мені здається, вони це зробили навмисно. Як здається вам? Чекаю, самі знаєте де, у коментарях. Тим часом я не можу пройти повз І не показати вам ту саму ракету, якою Соловйов погрожує всьому світу. Її привезли в Росію із параду, який проходив у Китаї.
Полетные задания межконтинентальные, полетные задания межконтинентальные. На Вашингтон марш, на Пентагон марш, на Вашингтон марш, на Пентагон марш. Полетные задания межконтинентальные, полетные задания межконтинентальные. На Вашингтон марш, на Пентагон марш.
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Та й таке, тут коментарі будуть зайвими, тому я прошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і, звісно, я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Побачимося вже завтра.